Це мої улюблені іграшки балерина Капучино та крокодила Бомбардира. Ого, а ми вже почали челендж. Тоді до мене вже прийшла ідея. Девід, лови. Зроби торт у вигляді цієї іграшки. Хм, дай мені поміркувати. Вирішено. Я знаю, що мені допоможе. Дістаємо мого помічника. Цей робот був спеціально створений для того, щоб робити торт. Давай, починай. Він збере ідеальний торт за хвилину. Мені треба лише класти коржі. Коли торт буде готовий, потрібно відрізати все зайве. Готово. Кладемо другий корж. Знову крем. Третій корж. І так, все зайве я відріжу за допомогою рукавички залізної людини. Круто! Це не так вже й складно. І навіть весело. Відрізаємо все зайве. Супер. О, ця штука мені заважає. Девід, ось це у тебе технології. Ага, робот, давай крем. Зараз. А де мій робот? Він же був тут. Куди ви його поділи, бабуся, шеф? Я не можу зізнати, що скинув його зі столу. Що ж робити? Ага, все зрозуміло. Добре. Я накрию свій торт зеленою мастикою. Так навіть буде простіше. Готово. Додамо їстівні деталі. Вийшла справжня голова крокодила. Він виглядає фантастично. Клас! Мені подобається. Він же схожий на справжнього. Та годі тобі, бабуся. Далі беремо шоколад, його треба розтопити. Ви ж не думали, що я на цьому закінчу. І так. Розтопили шоколад. Тепер потрібно зробити літак. Заливаємо шоколад у форму Лего. У мене вийшли шоколадні лего деталі. З них мені простіше зібрати літак. Виходить. А що мені зробити, Джес? Ти вже вигадала, дорогенька? Звісно, бабуся, лови балерину капучино. Що? Кого? О, яка мила лялька. Добре, з цим я впораюсь. Збираємо торт. Всередині буде кавовий крем. Хочу зробити голову. Чудово. Кладемо другий корж. Знову крем. Чудово. Зверху накриваємо шапочкою. А тепер накриваємо торт мастикою. О, подивіться, як здорово вийшло.
А тепер важливо правильно ляснути по столу. Вийшло. Ніхто не злякався. Зараз почекаємо, коли торт приземлиться. О, ідеально. Схоже на справжню кружку кави. Додамо деталі. Потім зверху нальємо карамельний сироп. Яка смакота! Мені подобається. Білим шоколадом намалюємо красивий малюнок. Наче правда, кружка капучино. Ой, вийшло так мило. Неймовірно. А що до мене летить? Ого, схоже на акулу в кросівках. Окей. Буде зроблено. Коржі будуть блакитними, а крем білий. Звісно, збираємо торт. Декілька коржів, крем, тепер він готовий. Відрізаємо все зайве. Формуємо акулу. Ось так. Я слідую порадам своїх колег і також накрию торт мастикою. Чудово. Додамо плавники. От, після пофарбуємо їх. І акулу повністю. Та поставимо акулу на кросівки. Готово! Ви все зробили? Клас! Все готово! Які класні! Тоді швидко до мене на дегустацію. Це кращий день в моєму житті. Почнемо з крокодила. Спробуємо лего. Ммм, смачний шоколад. Супер! А тепер відріжемо шматочок крокодила. Вау! Цікаво, який він всередині. Зелений. Спробуємо. Очманіти, як смачно! Мені подобається. Лайк! Правда, у вас навіть шансів нема. Стривай, хай спробує мій торт. А що тут? Балерина капучино. Давайте відріжемо шматочок. Вау! Який гарний розріз! Спробуємо. Ого, як смачно! Навіть важко зупинитися їсти. Бабуся, ти найкраща. А що тут? Який милаш? Мені навіть шкода його їсти. Але треба. Давайте оцінимо твою голову.
Ой, прикольно. Я вирішила спробувати її. Смакота, смакота. Але перемагає бабуся. Е, а що із шефом? Ні, перемога має бути моєю. Шеф, не переживайте, так у вас все вийде. Ого, це я хочу. Приготуйте для мене піцу. Звісно, це буде легко. Почнемо з одного яйця. А от і воно. Розбиваємо в миску. А потім ще п'ять штук. Далі додамо трохи борошна і молока. Перемішуємо ретельно. Виходить тісто. Його потрібно ніжно розкатати качалкою. Ось так. Я теж встигла замісити тісто, впевнена, що таке ж смачне. Затискаємо краї, щоб вийшли бортики. О, тепер треба приготувати тісто. Для цього відкусимо трохи червоного перцю. Зараз як загориться, о, вже підступає вогонь. Чудово! Ого, бабуся, оце у тебе методи. Натомість основа для піци вже спеклась. І не довелося використати духовку. Тепер зробимо соус. І так, змішуємо огірок, брокколі та салат. Натискаємо, перемішуємо. Дуже швидко, і соус вже готовий. Як свіженько він пахне. Розмажемо на основу піци. Кладемо обережно, розмазуємо. Для начинки я використовую овочі, цибулю, перець, кукурудза, чері та базилік. Ой, шеф, що ви там смажите, а? А я готую тісто. Я навіть зліпив окрему форму з тіста для соусу. Так-так, я навіть таке вмію. Не дивуйтесь, почнемо із соуса. Всередину зальємо кетчуп. Та й по всій основі має бути кетчуп. Далі присипаємо все сиром, викладаємо пеппероні після перець та маслини. Потрібно знову все підігріти пальником, щоб наш сир розплавився. Це ми зробимо дуже швидко. Я теж дещо придумав. У мене буде солодка піца. Такого Джес точно не їла. Для соусу нутелло, начинка шоколад, мальтізерс і ем енд емс. Готово! Нехай Джес спробує. Вау, ви впорались на п'ять з плюсом. З чого мені почати? Тут такі пахощі. Давайте з класичної піци. Вона з пеппероні.
І тут навіть соус є. Спробуємо все разом. Неймовірно смачно. Ой, а це що таке неприємне? О, це маслини. Гидота яка. Я поспішила, мені не подобається. А що тут? Піца із овочів. Давайте спробуємо. Виглядає, звісно, дивно. Ой, а на смак гидота. Мені терміново треба це заїсти. Солодка піца. Класна ідея, Девід. Твій варіант піци мені дуже подобається. І він перемагає. Йохо, я так довго на це чекав, а ви лузери. О, я вигадала. Зробіть мені коктейль. Я так хочу пити. Звісно, кладемо в келих різнокольорові джузболи. Класно падають. Потім беремо полуничний сироп. Потрібно вилити його в молоко, щоб воно стало полуничним. Ось так. Ну що? Тепер давайте все перемішаємо. Готово. Заливаємо молоко у келих. Ось так. Прикрашаємо все вершками. Накриваємо кришкою та вставляємо трубочку. Це так апетитно виглядає, що я не можу втриматись. Стій, куди не можна. Я зроблю для моєї Джес овочевий коктейль з огірка. Вижимаємо огірковий сік. Супер! А прикрасимо коктейль брокколі. О, вийшло так, як я і хотіла. Так, знову овочі. У мене от фрукти та ягоди. Це набагато смачніше. І також корисно. Що ж, коктейль готовий. Залишилося його перелити. У келих кладемо одну ложку чіа, заливаємо коктейлем. Вуаля! Люба Джес, спробуй. Ого, у вас вийшло. А це що? Броколі? Так, це вже поганий знак. Спробуємо. Колір жахливий, нічого гірше не пила. А що тут? Це схоже на щось смачне. Давайте оцінимо. Ух ти, на смак класно. А що тут? Ммм, коктейль з джузболами. Такий я схвалюю. Супер! Мені подобається такий коктейль найбільше. Девід переміг. Йохо, перемога знову моя. Я вже придумала першу страву. Хочу кавун. Давайте починати. Звісно, Вів'єн. До мене вже прийшла ідея, що зробити із цим великим соковитим кавуном. Беремо ніж і відрізаємо верхню частину.
Далі беремо занурювальний блендер, збиваємо кавун всередині, прямо у шкірці. Чудово! Ну а тепер потрібно перелити наш кавуновий фреш у спеціальну пляшечку. Готово. Накриваємо та капаємо у воду. Подивіться, виходять справжні джузболи зі смаком кавуна. Отак, супер. Зовні їстівна оболонка, а всередині смачний кавуновий сік. Пересипаємо всі джузболи назад у шкірку кавуна. Тепер додамо трохи білих джузболів. Обережно все розподілити ложечкою. Потім треба залити все смачною фантою. Ось це смакота вийшла. Вставляємо трубочку і прикрашаємо парасолькою. Бабуся, у мене все готово. А ви що вигадали? Зараз побачите, шеф. Для початку потрібно добре потрясти кавун. З усією силою. А тепер прибираємо верхню частину і бачимо всередині готовий кавуновий коктейль, котрий треба перелити у миску. Ох, як важко! Вийшло. Тепер беремо різні ягоди та фрукти. І засипаємо повністю порожню шкірку від кавуна. Ой, ну просто чудово! Тепер візьмемо мій домашній мед, я його просто обожнюю. І заливаємо ягоди. Л'ємо побільше, не шкодуємо. Чудово! Ну а тепер заморожуємо спреєм миттєвої заморозки. Чудово! Ну а тепер можна відрізати шкірку збоку. Ну-ка, помилуйтеся цим розрізом. Здається, вийшло дуже апетитно. О, а я ще нічого не вигадала. Мені варто прискоритись. Для початку розіб'ємо кавун на дві половинки. Ого, вийшло з першого разу. Тепер очистимо кавун від м'якоті. Ой, який він смачний. Я готова все з'їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. Фух, ось це об'їлась. Це виявляється не так-то й легко. Тепер візьмемо чайник і покладемо всередину шоколад. Закриваємо та чекаємо, коли вода закипить. Отак, шоколад уже став м'яким. Дістаємо, відкриваємо, а потім видавлюємо в шкірку кавуна. Видавлюємо всі шоколадки, щоб заповнити всю половинку кавуна.
Ммм, як же апетитно це виглядає. Але це ще не все. Тепер відкриваємо Skittles і додамо туди. Висиплю всю пачку. А щоб було ще смачніше, додам мармеладних ведмедиків. Готово. Тепер можна все це перемішати. Ох, я навіть заздрю сестрі, що вона все це буде їсти. Ложку прибираємо і можна подавати. Смачного, Вів'єн. Смачного. Вау, це ви все зробили для мене? Я дуже рада. Хочу почати ось із цього коктейлю. Ого, так там багато джузболів. Круто! Вони прикольно лопаються. Мені подобається. А що ще є? О, то це схоже на желе. Спробуємо. Дуже фруктово, дуже смачно. Ходімо далі. Ого, це ще й шоколадне. Давайте спробуємо з допомогою ложки. Ммм, шоколад. Обожнюю. Але хто переможе? Ніхто. А це як ніхто? Ви не виконали моє бажання. Я хотіла кавун. Ммм, ось це те, що треба. Ах, от воно що. Ясно. А тепер мені хочеться хуба-буби. Придумайте щось для мене. О, я вже знаю. Зараз, зараз. Де там була моя жуйка? О, знайшла. Ось і хуба-буба. Будеш? Що? Ні. Я хочу круглу хуба-бубу. Це важливо. Ах, ну це так, звісно. О, ідея. Я зараз все зроблю. Пересипаємо жуйку в чашку. А тепер її треба розплавити. Я буду це робити з допомогою фену. Так, виходить чудово. Жуйка стала рідкою. Тепер переливаємо її на дошку. Ой, яка краса! Чекаємо, коли вона застигне, і нарізаємо на довгі смужки. А потім загортаємо у рулони. Викладу на тарілку і вуаля. Тепер у мене вийшло те, що хоче Вів'єн. Дитинко, я придумала дещо краще. Беремо помідори і відправляємо їх у блендер. Вмикаємо, чекаємо, коли вийде фреш із помідорів. Готово. Тепер обережно переливаємо на лист, розподіляємо рівномірно і відправляємо запікатися у духовку. Трохи зачекаємо. О, готово. Можна діставати. Ой, а який аромат!
Беремо ніж та нарізаємо на смужки. А потім ці смужки закрутимо у рулон. У мене вийшла кругла помідорна жуйка. Викладу на тарілку, прикрашу і можна подавати. Та-дам! Схоже на помідорки. Схоже, але моя жуйка буде краще. І так, беремо маршмеллоу і висипаємо на сковорідку. Перемішуємо і чекаємо, коли воно повністю стане рідким. Ще трохи. Так, саме такої консистенції я і хотіла. Потім беремо фрукт дракона та нарізаємо його на шматочки. Відправляємо на сковорідку до маршмеллоу і все перемішуємо. Який же гарний колір виходить. Готовий пласт жуйки перекладемо на дошку. А потім за допомогою спеціального гаджету нарізаємо на смужки. Залишилось саме важливе – закрутити у рулон. Отак, вийшло чудово. Вів'єн, спробуй. Ого, ви так швидко впорались. Ну і що, почнемо з цієї жуйки. Така яскрава. Ммм, це маршмеллоу. Прикольно. Далі спробую ось цю незвичайну жуйку, схожу на помідор. Ой, вона що, реально із помідорів? Гидота. Ну і нарешті залишилось спробувати жуйку від моєї сестри Ніколь. Ой, це саме те, чого я й хотіла. На смак як хуба-буба. І бульбашки виходять відмінні. Ніколь, вітаю з перемогою. Так, я на це чекала. Як приємно перемагати. Тепер мені хочеться яєчню. Приготуйте, будь ласка. Звісно, мила. Беремо перець, котрий я, між іншим, сама виростила. Та нарізаємо його на кружечки. Спочатку червоний, потім жовтий. Перекладу кружечки перцю на сковорідку. А потім у кожне кружальце перцю розбиваємо по одному яєчку. Коли яйце буде готове, то можна перекласти все на тарілку. Виглядає апетитно та оригінально. Шеф, ви чого? Ми ж яєчню робимо. У мене свій підхід. Я вирішила зробити торт. Наносимо крем, а потім вирівнюємо його за допомогою кулінарного шпателя. Чудово! Далі беремо банку нутелли, відкриваємо і виливаємо вміст зверху на торт.
Погодьтесь, виглядає неймовірно апетитно. Потім видавлюємо зверху збиті вершки і дістаємо консервований персик. Половинку персика кладемо на збиті вершки. Бачите, тепер це нагадує яєчню. І то вірно. Ммм, як смачно. Обожнюю солодкувато. О, до мене прийшла ідея. Я зроблю яєчню із солодкої вати. Ось так. Швидко та ефектно. Вів'єн, спробуй. Із задоволенням. Почнемо із торта. Виглядає класно. Ммм, який солодкий аромат. Ух ти! Це дуже смачний торт. Але яєчні тут мало. Давайте оцінимо наступну страву. Ось тут явно є яйце. Яєчня у перці нагадує квіточку. І на смак дуже здорово вийшло. Ну що, залишилось спробувати ось цю повітряну яєчню. Воно реально схоже на хмаринку. А, то це солодка вата. Цікава задумка. Але перемогу я віддаю бабусі. Ой, я перемогла? Як несподівано, дякую.